тридцятого березня визначається День олівця. Чорний камінь – саме так з тюркської мови перекладається слово олівець. Слово олівець пішло від давньої назви свинцю, назви олову. Чому ж обрана дата саме тридцятого березня? Тому що у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році було вперше запатентовано олівець із гумкою. Першим розмічальним інструментом була, напевне, обуглена паличка, якою малювали зображення на стінах печери. Ранні греки та римляни користувалися шматками грифелю. Потім, приблизно у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, шахтари знайшли біля Борроудейла, північно-західна частина Англії, м'яку сяючу речовину, якою можна було робити значно цінніші позначки, ніж грифелем. А з чого ж складається зовнішня частина олівця? Розглянувши, ми побачимо, що вона складається з дерев'яної оболонки, а всередині цієї оболонки знаходиться грифель різного кольору, паличка з гострим кінцем. Олівці бувають різні, і великі, і маленькі, воскові, графітні, кольорові. Важко перебільшити, скільки радощів принесли ці неймовірні палочки дітям та дорослим по всьому світу. Важко уявити, скільки персонажів та історій народились за допомогою олівців. Ми веселі олівці, наче сонце промінці, по паперу помандруєм, все, що схочеш, намалюєм, тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Я вас вітаю зі святом, і нехай ваші олівці малюють красиво та радують вас своїми веселими кольорами.